Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америці. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми зараз приїхали до комплексу, який новий. Забудовник не Ленар, а якийсь інший, як Toll Brothers.
Toll Brothers.
Brothers. <laughs> Brothers.
Brothers.
А, я знаю інші Brothers.
Які?
Ну, Brothers. <laughs> Коротше, хто б зрозумів мене, поставте вподобайку. <laughs> Ось, зараз хочемо подивитися будиночки в іншому стилі і подивитися, які тут ціни. А це на ком'юніті п'ятдесят п'ять плюс, ні?
Так, це community п'ятдесят.
А, це ком'юніті п'ятдесят п'ять плюс, яке рекламували, да? Окей, ну, нам поки що зарано купувати такі будиночки. Тобто тут можуть е, купувати будинки люди, яким, ну, зрозуміло, п'ятдесят п'ять плюс.
Так, але, наприклад, ви можете оформити будинок на маму, на тата і жити самим там, ну, з, з мамою чи татом.
Тому що тут дешевша ціна, да? Люба, Люба, приїжджайте, Люба, це Марка мама, ми на вас <laughs> оформимо.
Так, так. Від, від шестисот вони починаються.
Кредит хочете? Так. Кажу Марку, що будинки не двохповерхові, а він каже, ну так, звісно, це ж п'ятдесят п'ять плюс ком'юніті. Тобто людям похилого віку важко вже підійматися по сходинкам, тому роблять таку велику територію на першому поверсі. Ауч. Поки Марко розповідає, дивись, тут можна пригоститися. Клас. Гарний офіс такий. Тут в січні буде озеро, Марк каже.
Це ось буквально десять різних model house ів.
Ага.
Ми подивились приблизно по ціні від семисот до дев'ятисот тисяч.
Ух ти, класні ціни, до речі, да?
Це, е, ну, ціни нормальні, так, але
Ну, дешевше, ніж, наприклад, у нас, мені здається.
ні, в нас є по шістсот п'ятдесят.
А, да?
І це не п'ятдесят п'ять плюс. Але ти бачиш, тут декор е, набагато кращий.
Угу. Да, тут будинки виглядають більш солідніше, ніж, наприклад, в нашому Трейсі Хіллз.
Але тут, наприклад, H O A чотириста доларів, а в нас сто доларів.
Ого, ніфіга собі!
Але тут є якби і там барбекю зона, і два чи три басейни.
Ти уявляєш просто, як це круто, коли тобі п'ятдесят п'ять років, ти живеш в ком'юніті, п'ятдесят п'ять плюс, всі твого, всі твого віку.
Так. Стой, стій, стій, стій. Ось покажи ціни.
Давай.
Ми сказали, що ми зацікавлені Pinecrest.
Давай в, в будинку, в будинку, котик, тому що тут вітер.
Тритон, шукай. Ми зацікавлені в сумі.
Ага, Тритон.
Тритон, Pinecrest.
Це Марабоу.
Ось Pinecrest, або це трішки менше. тисяча сімсот square feet.
Model Entry, що це? Regency. Я так розумію, саме останній. Бачиш, він такий самий малесенький. Мабуть, він.
Тритон.
Я кажу, блін, ти уявляєш, п'ятдесят п'ять плюс, і ти живеш поруч з людьми, яким також п'ятдесят п'ять плюс, тобто всі твого віку. О, Тритон, бачиш?
Так.
Так, я зайшла. Що? Зліва гостьова кімната. Шафа.
Ой, дуже симпатично, да? Картини, бачите, також великі. Нагадую, хто дивиться нас вперше, то при продажу будинку він продається без сушильної, пральної машини, без всіх речей. Це все просто наймається якийсь сервіс, який робить гарну картинку для того, щоб покупцям вже було, ну, зрозуміло, як це приблизно може виглядати. Це приміщення для сушильної пральної машини. Далі острівок. Зай, ну мені так подобається. Чуєш, він такий більш сучасний. Так, я покладу зараз. Ось тут, до речі, ціни. Так, і тут у нас піч, мікроліва, мікрохвильовка, холодильник великий, більш ніж наш. А чого це тільки для п'ятдесят п'ять плюс? Ой, симпатично. Панорамні вікна такі, да, Зай? Велика така мощна плита. Клас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість комфорок. Ой, а що це? Цікаво. Що це таке? Що це таке? Хм. Прикольно. Що це? Для чого це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хм. Високий дуже. Ну, стеля висока. Вище, ніж у нас, зай, потолок вище, ніж у нас?
Так, трішки. Ну, тут точно три метри є.
Трішки вище. І класні, до речі, також штори мені подобаються, ці тканьові, да?
Але ти ж, ти ж рахуй, що це одноповерхове.
Це одноповерховий, да, будиночок. Ну, так стильно все роблять. І вся зона просто для того, щоб поїсти. Дуже-дуже е, відчувається ось цей е, простір надзвичайно великий, комфортно тут. Ну, настільки можна людей багато тут, не знаю, зустріти, да, прийняти. Класно. Для великої сім'ї. Панорамні вікна офігезні, да, Зая?
І світла стільки, да? І подивіться, який тут вид на ось ці е, холми. У нас також, до речі, вид на холми, називається наш комплекс Hillview. Але, ну, дійсно, дуже-дуже симпатично, сонячно, дуже багато світла. Через цей простір, знаєте, ще більш такий великий, здається, так. Душова. А це класно, що для душової завжди роблять ось таку лавочку. Це дуже зручно. І душа, і душ, до речі, також такий сучасний. Бачите, який моднявий, великий. Боже, ой, блін, клас. Ой, а ось ця штука також прикольна. Котлер. Чи кот? Кохлер. Кохлер. Не знаю, як називається ця фірма. Е, і знаєте що? В Америці, ви ж пам'ятаєте, я вам вже показувала, постійно тільки душ. Тобто нема ось такої шлангочки з душем для того, щоб це було зручно. Але перший раз я бачу, що в наборі є ось така штука. Перший раз в усіх готелях, в усіх будинках, що ми дивилися, ніколи не було. Далі. Дзеркало з підсвіткою. Туалет. А що Марк каже, туалет смішний? А, не смішний, а прикольний. Тобто це йде як можна і підмитися, бачите, дуже класно. Теплу воду зробити. М-м. Супер. І ручка є. Симпатично все. І тут класні жалюзі такі вже встановлені. Все таке біле, сучасне, нове. М-м.
А, дивись, який прикол. Ця площа на дві тисячі square feet, вона трішки більше навіть, ніж наш двоповерховий будинок. Але по факту тут одна велика кімната, тобто, ну, кухня.
Оце living room мені взагалі дуже подобається.
Дивись, скільки багато місця з'їла прихожа. Це дуже погано. Буквально ось тут як ціла кімната.
Та чого, нормально, люди ходять, заходять.
Ні, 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 це, це, це погано з точки зору архітектури.
Ну слухай, для людини п'ятдесят... От, от уяви собі, тут живе твоя мама, да їй з головою буде.
Так, якщо одна мама, так. Але ось бачиш, ми зайшли, там була жінка з чоловіком. Вона казала: так, для твоєї мами це занадто маленький будиночок.
Угу.
Тобто, ти розумієш, по факту тут лише одна кімната, одна спальня.
Дві, а там. Там ще одна є.
А, ну да, одна така маленька гостьова, і все.
Гостьова.
І робочий кабінет. Тож,
Ну, якщо, наприклад, е, я уявляю себе, наприклад, у мене двоє дітей і мені п'ятдесят п'ять років, і я хочу прийняти на е, Thanksgiving Day, на, на День Благодарення, да, на День подяки, дві сім'ї, то, звісно, тільки одна кімната для гостей – це мало. Але, ну, по великому рахунку можна і тут на дивані.
ну, диви, дивись, якби матеріали тут набагато краще.
Так, так.
Забудовник гарний, я не спорю, але мені здається, трішки е, з точки зору проєктування якось не дуже.
Тобто на цей square feet можна було ще одну кімнату зробити спокійно, да?
Ну да, як мінімум.
А от там що ми не дивилися?
Тут кабінет.
А, ну так з цього можна зробити ще одну кімнату, якщо захочеться. Ой. За, мені так подобається. Як ось ці дизайнери, вони таку картинку роблять гарно. Прям після огляду цього будинку мені хочеться, щоб мені було п'ятдесят п'ять років. Ну все.
Ходімо ще один подивимось.
Ну давай. Ще один будинок прийшли подивитися. Він називається, як Марк? Лагуна Мартіс, да?
Мартіс так іде направо.
Два-три bedroom, два гаражі, тисяча вісімсот двадцять дев'ять square feet, від сімсот шістдесят чотирьох тисяч до сімсот сімдесяти чотирьох. Так, заходимо. Що у нас тут праворуч одразу?
Гостьовий туалет.
Гостьова кімната. Ой, такий запах класний. Все пахне новеньким, душова кабіна і, ну, туалет це гостьовий. Далі. Ух ти, дивись, а, як гарно. Мам, переїжджай, дивись, це, що ти любиш. Отут мама просто займається з Сергієм, зі своїм чоловіком вином. І дивіться, це просто для вас створено. Ось такі підставочки для вина. Далі, як називається, декантер, да? І ось тут так гарно. О, нічого собі. Це, я так розумію, викорковувач, да? Для бутилок. Ідея для вашого будинку, добре. Якщо ви будете приїжджати, так, що там зліва? Зліва. Також приміщення для сушильної пральної машини. Отут вхід до гаражу зачинено. Класно, що тут одразу є рукомийник. До речі, в нас нема в, в приміщенні сушильної пральної машини. Далі, ось тут у нас гардеробна така. І ящички, полички є. І, ну, у нас просто, ну, більш таки просте, проста гардеробна. Так, пакетики Шанель, <laughs> туалет. Картина прикольна. Хм, прикольна картина. Дуже незвична. Таке відчуття, що пінкою намалювали, знаєте, і пальцем витерли. Душова. Тут такий чорно-білий стиль, сірий. Мені такий також подобається. Ось такий буде backyard. Розміри backyard у. Класний розмір, мені подобається. Більш, ніж у нас. У нас дуже маленький такий.
Так, і все ми виходимо в living room. Тобто, ви бачили, ми, ми заходили з тієї двері, да, двері і заходили ось ту дірку. Пройшлися отам, отам спальня, за кухнею туалет і душова. І ось тут у нас кухня. Також, так, я покладу сюди поки що. Холодильник також надзвичайно великий, дивіться. Ой, клас! Водичка, все є. Можна брати. Це якраз для тих, хто дивиться будинки. Це морозильна камера, подивіться. Ось. Ось тут. Далі ось тут ще льодик. Оце піч, мікрофольовка. О, і отут плита. І ось це у нас також обідня зона. І ось така зона, де можна просто відпочити, подивитися телевізор. Ну і все. Тобто тут також дві кімнати, але цей будинок дорожчий, ніж той, що ми дивилися. А, ну окрім замість кабінету, тут, бачите, ось, типа, винна така зона. Все. Тут ніби я вже була. Ну що, діліться, як вам подобаються огляди будинків? Мені здається, що дуже гарно, да? Якщо так, то залиште, будь ласка, коментар, чи подобався вам будинок якийсь з цих двох, перший чи другий. Так, оце, типу, як виглядатиме територія після забудови. Тобто ось озеро, є декілька басейнів, бачите, під номером дванадцять тринадцять два басейни, два басейни, потім, а одинадцять це що, тенісний корт чи басейн?
Ні, це ще один басейн, тільки спортивний.
Чи це один басейн? Ясно.
Indoor pool. А це піклбол. Це ось типу.
А, це для тенісу, да? Там різні корти, корти, класно.
Це декілька озер тут.
п'ятдесят п'ять плюс грають в теніс. Ну, нормально, да?
Ну, це майже те.
Подивись, як тут також гарно, да? Хм, сучасно. Американська мрія. Все, ходімо. Всім привіт! У нас знову рубрика «Декор». Зараз покажемо, що ми тут придумали, вірніше, Марк.
Так, коротше, я знайшов такі панелі, вони типу акустичні, але.
Зай, зай, чекай, давай не будемо показувати, як це виглядає в кінці, бо воно так буде нецікаво.
Та давай покажемо, господи.
Ну ладно.
Так, я знайшов такі типу акустичні панелі, але це як декор. Ми зняли тут дві картини, ось вони там валяються, ми їх перевісимо. І зараз будемо вішати. Трішки зробимо не симетрично.
Ти-ти-ти.
Ну, я маю на увазі, що в нас три кольори, три чорних, три сірих, три білих, але ми їх розташуємо в іншому е, порядку.
Да. Угу.
Тож, поїхали. Вони кріпляться на двохсторонній скотч, тому Зараз
Скажи, скільки коштує отака одна панель? І...
Здається, двадцять п'ять доларів одна панель, але там зі знижкою щось доларів двадцять, якщо багато замовляєш.
Угу.
Ми дев'ять штук замовили.
дев'ять штук. І ми думаємо, як нам повісити десь посередині цієї стіни чи більш праворуч. Ну, коротше, вирішили трохи праворуч, тому що тут двері будуть відчинятися. І, ну, коротше, не знаємо поки що, ще думаємо.
Ну, ось, ось.
Ось так причепили двосторонній скотч зараз.
Підійди на секунду.
Бачите, ось тут. Що?
Те, що я пропоную, це ось, грубо кажучи, перегородка. Ось тут шістдесят п'ять сантиметрів.
Угу.
Ми стільки ж відступаємо тут. І у нас півтори на півтори метри буде. Ну, зараз подивитись.
Якщо що, то переклеїмо. А ще можеш додати е, інформацію про карту.
А, стосовно...
Про карту, яку ми замовляли в минулому випуску, я показувала дерев'яну карту. Якщо ви не дивилися випуск, перейдіть, погляньте. Скільки вона, по-перше, це ж український виробник, і скільки вона тобі коштувала?
Угу. Це Enjoy Woods виробник, коштувала вона, ну, та, там є різні е, розміри, типу маленькі, середні.
Угу.
Ми взяли L розмір, це десь там, да, десь там півтора метри на метр.
Це сто п'ятдесят на дев'яносто був, сто п'ятдесят на дев'яносто.
Е, коштувала вона з таксами і з фі всякими десь доларів двісті, ну, зі знижками.
Ну, в Україні, може, дешевше буде.
Ні, насправді стільки ж вона коштує, ну, десь тисяч сім, вісім, дев'ять, десь так вона коштує.
А, ні? Угу. Але вона реально крута. Ну що? Зая, розкажи про Burning Man, чи ти отримав квитки чи ні? Ой, гроші.
Так, при... ну, е, прикол в тому, що ми звернулися до Burning Man, нам сказали, що, типу, е, гуляйте, нічого повертати не будемо.
Це, типу, форс-мажор чи що?
Ні, ні, вони, в них написано на офіційному сайті, ви коли купляєте квитки, Burning Man ніколи нікому при будь-яких обставинах нічого не повертає.
Чого? Угу.
Але ми купували е, страховку від нещасних випадків. Там щось типу п'ятдесят доларів за квиток, сто з чимось доларів вийшло за два квитки.
А всього скільки квитки коштували?
Ну там десь тисячу чотириста з таксами, з фі всякими, плюс сто, сто з чимось доларів ця страховка.
І vehicle pass, да?
Ну да, там так.
Vehicle.
Так ось, і ми звернулися до цієї страховки, і нам повернули гроші.
Проїзд на машині.
Ця страховка. Тобто нам тупо підфартило, ми зазвичай не беремо страховку на такі штуки.
Ага. Але ми не знали, чи поїдемо на Burning Man чи ні.
Так.
І чи вийде, чи ні. І тому Марк вирішив взяти страховку, яка нас врятувала, і через це гроші за квитки нам повернулися. Так, ось так кріпиться. Може, тут посередині щось, да? Ще подивимося по стиках, але, в принципі, ось так вималювалася нам така картина. Ну що, прикольно.
Та-дам!
Та-дам! Молодець! Це Марка була ідея, він знайшов в інтернеті. Коротше, нічого.
Можливо, давай трішки назад.
Ану, ану, дай я навпаки хочу показати, з чого він складається такий.
Така м'яка стіна, слухай, а що?
Ну, це акустичний матеріал, типу.
Треба подивитися, як Део буде реагувати на неї. О, прикольненько.
Ні, він занадто високо висить.
А ну, зараз я пойду, подивлюся, як виглядає з сходинок. Там я така йду, та-да-да-да-да-да-да. Вау, нічого собі!
I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be.